Аграрний сектор потенціально сильний і, власне, навіть в період повномасштабного вторгнення ми демонструємо, незважаючи на те, що у нас тимчасово окуповані території, заміновані поля, а при фронтових територіях дуже сильно йдуть обстріли, тривають обстріли навіть в період посівної і жнив. Але ми сьогодні демонструємо протягом останнього року досить непогані результати по експорту, тому що якщо брати для основи маркетинговий рік 23-24, загально ми експортували 57,5 мільйонів зернових олійних культур. Це дало частку заробити більше 22 мільярдів євро, і значна частина цих коштів, власне, зароблена від співпраці з Європейським Союзом. Тому з точки зору важливого напрямку розвитку наших партнерських стосунків, це, звичайно, є Європейський Союз, і недаремно ми стільки уваги зараз приділяємо питанню імплементації нашого законодавства, в тому числі враховуючи ті питання, які пов'язані з зеленою політикою, тому що для аграрного сектору це ключовий виклик на шляху євроінтеграції. І я хотів би кілька слів, чому для нас важливий Європейський Союз, окрім того, що ми заробили, торгуючи аграрною продукцією, більше 12 мільярдів євро, це додатковий інструмент розвитку потенціального інвестора на територію України. В чому ці інвестиції можуть заключатися? Ну, звичайно, це повоєнна відбудова, і ви знаєте, існує на сьогоднішній день прийнята програма Facility Ukraine, яка передбачатиме порядка 50 мільярдів євро на різні проекти, з яка частка буде реалізована на аграрний комплекс. І ми вбачаємо тут, от, власне, стратегію розвитку аграрного ПК, де буде існувати і переробка, і додаткові ніші, які дадуть можливість виходити, як ви сказали, по горіхах, інші, можливо, органічні продукти. Це додатковий стимул розвивати інвестиції, робочі місця всередині країни і також претендувати на ті ринки, які ми можемо мати всередині Європейського Союзу. Для нас дуже важливо конкретно в контексті Європейського Союзу мати чіткі графіки нашої інтеграції. Чому пояснюю? Для того, щоб бути членом Європейського Союзу в контексті аграрної політики, ми маємо, як я вже сказав, імплементувати зелені умови праці. Але, знову ж таки, якщо подивитися на ті речі, які сьогодні стоять перед українським фермером, то щоб він їх виконував, він має претендувати на субсидії. А ті субсидії, які сьогодні отримує європейський фермер, вони обраховуються в межах там 400-500 євро на один гектар. Якщо перейняти цю цифру на територію України, де у нас сьогодні 22 мільйони гектарів землі в обробітку, то щорічно Європейський Союз має тільки українським аграріям сплачувати від 10 до 12 мільярдів євро. І це один із інструментів, який сьогодні заважає такому прискореному нашому європейському інтеграційному процесу, тому що європейські фермери дуже цього побоюються. У них і так іде скорочення субсидування, тобто якщо там кілька років тому була частка 50% від загальноєвропейського бюджету, сьогодні це вже частка 35% і далі буде зменшуватися. Тут уявіть собі, приходить така аграрна потужна країна і теж буде претендувати на ці частки цих дотацій. Тому В цьому контексті нам дійсно дуже важливо сьогодні мати партнерські стосунки і рухатися для того, щоб все ж таки цей ринок був для нас відкритий, тому що це перспективний ринок, 500 мільйонів населення, платоспроможного заможного населення. І якщо ми відкриємо для себе там ніші, там буде дійсно поштовх для того, щоб створювати додану вартість, робочі місця по воєнній відбудові України.